Доброго дня. Хочу показати вам приклад <clears throat> використання фільтрації пального на авто з двома баками, де постійно відбувається перетікання з одного баку в інший. Для цього розглянемо авто, по якій прийшла заявка Т0567. Ось відкриємо його 26.07. Ось ми бачимо тут в табличці. Ось можна дивитися два баки окремо, коли є переливання. От тут плюс, тут мінус, навпаки, тут мінус, тут плюс. Можна об'єднати баки, щоб картина була зрозумілішою. Ось. Покажемо проміжки пробігу між зупинками і покажемо графік пального збоку, так? Ось, і, значить, першим ділом перевіряємо, чи були заправки. Так, по графіку видно, що заправки не було. І проходимося по подіях, які нас цікавлять. Заправка плюс 7, одразу мінус 4. Значить, це коливання. Так, мінус 1 навіть не розглядаємо. Мінус 3. Так, мінус 3. При тому, що 30 хвилин з заведеним двигуном це нормально на стоянці. Ось. І плюс 5. Ну, заправки не було, так? Значить, це теж коливання. Отже, тепер, значить, включаємо фільтрацію пального. Це отакий значок. Ось тут над табличкою, так? Він нам відкриває на плюсик, відкриває цей день. Ось. І тут ми маємо можливість проставити фільтрацію цьому квадратику. Якщо ми ставимо її зверху, вона застосовується до всіх подій. Ось, якщо потрібно якусь подію залишити, ми просто знімаємо галочку, і вона залишається. Відповідно, ми маємо зміни вже в шапочці відносно нашої фільтрації одразу. Так? Тобто ми бачимо, що на початок палива, на кінець палива заправлено 0, злив 0. Ось, тобто ті події, вони забираються. Так? І розхід у нас вже склав 100, 157 літрів, так? А був 165 літрів. Ось. Також змінилося у нас середнє значення. Так, був 33, стало 31 літра. Ось. Значить, ці дані вже без коливань. Тобто, фактично, по розходу машини за цей день. Ми можемо також роздрукувати звіт по пальному за цей день. Ось у нас є тепер нові звіти, звіт по паливу. Ось ми його натискаємо, і тут він у нас зберігається. Так, в завантажених відкриваємо його. Ось, і маємо картину. У нас паливо на початок. Ось. Заправлено 0, злито 0, паливо на кінець, і ось розхід за цей день 157, пробіг за цей день і середній розхід. Ось він 31,7. Ось таким чином, використовуючи цю опцію, ми можемо мати вже реальні дані з відфільтрованими коливаннями на цей день.